А водичка гарна, чистенька, тепленька. Так що можна купатися. Гарне озеро, гарна погода. Локацію поставлю в куточку. Кому цікаво, приїдете, подивитись. Так, друзі, приїхали на дачу. Через день, вчора не були. У нас такі деньки стоять гарні, під тридцять градусів тепла. І ось, бачите, в теплиці вже пішло діло. Мене просили глядачі показувати врожай. Ось показую. Бачите, ось такі вже почали. Це рожеві, великі червоніти. Ці я вже вам показувала. Хілдарис, я вже самі червоні зірвала. Ось тут ще такі, бачите, і друга вже гілочка почала потрошку дозрівати. Ось тут теж друга гілочка вже, перша вон там. Оці ще поки що сидять, якісь такі бочечки, сливки. А, ну і маленькі оці жовті сливки теж потрошку зриваю. Не сильно вони, бачите, ну їх багато. Вони не сильно спіють. От. А що, вирвала один уже огірок, зовсім хворий, такий довгий. Я його викинула. Тут листочки на цьому пообривала, може ще щось, щось буде, побачимо. Але от, бачите, в теплиці вони захворіли пероноспорозом. От тому, ну, якісь, може, ще дозріють, полила. От, побачимо, залишила поки що якісь. От такий, друзі, врожай починається, сподіваюсь, буде. Ось черіки, які пізно я посадила. Отакі вони гарні гілочки позав'язувалися. Ну, тільки, а, перша, друга, ось, ще квітне. І на тому теж перша, от така цікава довга. І друга. І далі вони ще йдуть. Тут пасинки, пасинки.
Треба обривати. От, нехай тепер будуть вони, бо тут вже такі почервоніють, я зірву оцей, вирву, вже він тут нічого не дає, бачите, нічого не зав'язується. Сили, мабуть, йому вже немає тут наверху. От, тому я його приберу потім, і цей буде, якби йому більше місця. Ось так, будь ласка. Друзі, я розумію, мені пишуть в коментарях, що <laughs> мої відео дивляться і згадують свої дачі, свої села в Україні. Хто їх мав і хто вимушений був залишити. От, тому я вам знімаю, показую. Вам, мабуть, приємно. І мені приємно, що ви дивитеся і даєте мені різні поради корисні. О, курочки вам познімаю. Так, так, і курчатка там підростають. Вон. І ось ще курочка. Так. Тепер покажу на вулиці, які зав'язуються. Ось, бачите, да, це такі, я знаю, я їх садила в минулому році. Гарний такий врожай. В Альберт Хейні купляла насіння. Треба ще підв'язувати. Це сливки зав'язались, ці, ці кругленькі, які я квасила, дуже класні. Мені сподобались. Це знов сливки, трошки зав'язуються. Це тут полуниця. Так, ось такі огірки, кріп, нічого, так. Ну, тут я теж пару огірочків вибрала. Так, треба поливати. Вчора не були, не поливали, вже все сохне, треба поливати. Що, салати ростуть. Цей можна вже вирвати. Ось такий виріс ще один кабачок. Зараз я його зірву. Якийсь круглий. Бачите, треба, мабуть, ножик взяти. Там ще маленький росте. От, в цьому році у мене тільки от такі круглі кабачки, як гарбузики. Ще зібрали трошки врожаю, ягідок, огірочки, помідорчики. Оцей зовсім уже такий прибрала, бо захворів, а маленький ще є. Помідорчики. Ось це хілдарис перші. І отакі жовті сливки, це з цього, з теплички. Трошки зелені. І все, полили і їдемо додому. Сьогодні нічого не робили такого на дачі, тільки зібрали врожай і полили.